Урок української мови за темою синоніми, розпізнаю синоніми, навчаюся вживати їх у мовленні. Сіли рівненько, налаштувалися на урок, за потреби відео зупиняємо на паузу. Починаємо. Добрий день, малечі щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, починаємо урок для всіх. Записали, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота. Сіли рівненько, записали, будь ласка, перший рядок букви У та буквосполучення з буквою У. Записали речення Україна, українська, учитель і речення Усі добрі люди, одна сім'я. Звертайте увагу, будь ласка, на з'єднання і правильність написання слів та літер. Поясни, як ви розумієте прислів'я. Давайте поміркуємо. Які слова називають синонімами? І для чого потрібні слова з однаковим значенням? Так, синоніми – це слова близькі за значенням. А для чого ж вони потрібні нам з вами? От сьогодні на уроці ми й дізнаємося. Запам'ятайте, будь ласка, що слова, які звучать по-різному, але мають близьке чи одинакове значення, називаються синонімами. Близьке чи однакове значення – це синоніми. Прочитайте, будь ласка, уривок із вірша Надії Красоткіної, про що в ньому йдеться. Працюємо за підручником, це сторінка 40, вправа 1. Слухаємо уважно. Чорна хмара десь взялась, раптом злива почалась, і вода все заливає, дощовиця не вгаває. Про що йдеться мова? Так, мова йде про дощ. Які близькі слова за значенням є до слова дощ? Так, це злива, дощовиця. Отже, для того, щоб знайти синоніми, ми також можемо користуватися тлумачним словником. Давайте з вами запишемо декілька синонімів до слова дощ. Так, це може бути злива, гроза, мряка, мрячка, дощ. Запишіть, будь ласка. За потреби ставимо відео на паузу. Працюємо далі. Пограйте в гру «Вилучте зайве слово». Читаємо слова і визначаємо зайве. Дзвін, дзвеніти, дзенькати, бринькати. Сміливий, відважний, відвага, хоробрий. Туга, журба, сум, сумувати.
У першому у нас буде зайве дзвін. У другому відвага. І в третьому сумувати. Зараз виберіть, будь ласка, групу синонімів та складіть і запишіть з ними речення, щоб всі синоніми були вжиті в вашому реченні. За потреби відео ставимо на паузу. Працюємо далі з вправою 3 на сторінці 40. Запишіть речення, дібравши з дужок найточніший синонім. Осінній день. Ти виходиш чи вибігаєш вранці на двір? І спостерігаєш чи бачиш, як позолотою вкрилися дерева? Із лип, кленів, беріз сиплеться чи злітає пожовкле листя? У парках на бульварах застелені жовтим листям доріжки чи стежки. Хороше як. А тепер перевіряємо утворений текст. Осінній день. Ти виходиш вранці на двір і спостерігаєш, як позолотою вкрилися дерева. Із лип, кленів, беріз злітає пожовкле листя. У парках на бульварах застелені жовтим листям доріжки. Хороше як. Запишіть, будь ласка, цей текст. Підкресліть у ньому однорідні члени речення. Так, дерева, це липи, березки, клени, листя, так? Наступна вправа 4. Згрупуйте близькі за значенням слова і запишіть. Сум, які до нього близькі? Так, це зажура та смуток. Записуємо, будь ласка, за потреби відео ставимо на паузу. Тужити. Так, сумувати, журитися. І зажурений у нас буде сумний та зажурений. Отже, всі слова ми можемо з вами перевірити за тлумачним словником. У нас з вами є завдання дібрати до поданих слів синоніми та записати за зразком. Зразок: діти, дітвора, малеча, дітлахи. Тобто ми з вами слово діти можемо замінити близькими словами для того, щоб в реченні ці слова не повторювалися. Отже, для чого синоніми у нас з вами потрібні? Для зв'язку речень у тексті. У вас є слова сміятися, говорити, добрий, охайний, тиша, бігти. Записати, будь ласка, до них синоніми.
Також до слів гострий біль, гостре слово, гострий зір, гострий момент, гострий розум записати синоніми за зразком. І домашнє завдання вам на сторінці 41 виконати вправу 7, використовуючи слова з довідки, і скласти невеличку розповідь за поданим початком. Також не забувайте, які зі слів є синонімом. Повторити правила. Обов'язково виберіть колір цеглинки, який вам сьогодні допомагав працювати на уроці, і цей колір цеглинки намалювали на полях у зошиті. Дякую за увагу. До побачення!